Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про поліцію та ТЦК. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про затримання поліцією та доставлення до ТЦК за новими нормами. З 18 травня у нас нова редакція законодавства про мобілізацію. З цього моменту у військовозобов'язаних 60 днів на оновлення своїх облікових даних. На якому етапі тут може з'являтися поліція? Отже, порушеннями закону про мобілізацію будуть визнаватися неявка на виклик ТЦК, непроходження медичного огляду або неуточнення своїх військово-облікових даних протягом 60 днів. Що слідує з цих порушень? Найпоширеніший варіант – це стаття 210/1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Отже, порушення законодавства про мобілізацію. Там передбачені штрафи від 1700 гривень до 5100 гривень, але далі будуть вони до 25 тисяч гривень. Зараз цей проект на голосуванні. Що буде далі? Керівник ТЦК звертається до поліції для адміністративного затримання та доставлення порушника до ТЦК. Закон про національну поліцію отримав нову детальну статтю з відповідними повноваженнями. Ось цитата зі статті. За зверненнями ТЦК органи поліції беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення спільно з представниками ТЦК, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до ТЦК військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 та 210/1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!